NATO, NATO member countries need urgently to learn from Ukraine how to shoot down drones.
Країни-члени НАТО терміново повинні навчитися в України, як збивати дрони.
NATO is saying we defend every inch.
НАТО каже, що ми захищаємо кожен сантиметр.
The Secretary General has just repeated it.
А що, якщо ми не можемо цього зробити?
Defend every inch of territory. What if we can't? Turning the Ukrainian military into the most very capable, capable, modern,
Завдання номер один – зробити зе ес у найсучаснішою, найпотужнішою і найкраще озброєною армією в Європі.
army in Europe, the stationing
Введення західних чи європейських військ в Україну – це найскладніше питання.
Western or European Ukraine can, will be at some point
Україна стане членом НАТО. Колись це станеться, але, на жаль, це колись буде ще досить нескоро.
Poland only few of those Russian drones that entered its airspace days ago.
Польща збила лише кілька російських безпілотників, які увійшли в її повітряний простір кілька днів тому.
Were you surprised that that was all that was achieved, that, that this was the reaction?
Чи здивувало вас, що вдалося збити так мало дронів, і що саме такою була реакція?
Well, first of all, I think it's important to note that uh,
По-перше, я вважаю важливим зазначити, що до цього інциденту, усіх деталей якого я ще не знаю, слід поставитися серйозно.
this incident, which I don't yet know all the details, should it take should take seriously.
У міжнародній безпеці завжди слід планувати свої дії з огляду на найгірший сценарій.
Uh, international
Звісно, найгірший сценарій полягає в тому, що це було навмисно, це було випробування.
uh, should always face uh, your, uh, on the worst case.
Не обов'язково це так. Побачимо, що покажуть подальші розслідування.
The worst case
Я думаю, що якщо до цього ставитися серйозно, то добре, що Польща звернулася до НАТО відповідно до положень Північно-Атлантичного договору.
test. Have to have been a test. We'll see what comes out of the further examinations.
Це добре. Ви також питаєте про реакцію.
Come flying westward down.
Я думаю, варто винести наступний урок.
The track record of this particular incident is that's gonna be the usual success rate of, you know, less than a third or so.
Країни-члени НАТО терміново повинні навчитися в Україні, як збивати дрони. У щоденних новинах я бачу, що Україна збиває, наприклад, вісімдесят зі ста дронів, які летять на захід.
Uh, that's not good enough. Second, first, second, um, the ratio between the cost of these drones and the cost of an F sixteen or F five or fifteen with highly expensive modern weaponry is, uh, totally absurd.
Якщо відсоток збиття буде таким, як під час інциденту в Польщі, менше третини або близько до того, цього недостатньо. По-друге, співвідношення між вартістю одного з цих дронів і вартістю літаків еф шістнадцять або еф п'ятнадцять з дуже дорогим сучасним озброєнням є абсолютно абсурдним.
In other words, uh, we, all of us, we need to find ways to deal with the increasing problem of drone warfare in a very urgent and massive way.
Іншими словами, нам потрібно знайти способи вирішення зростаючої проблеми війни дронів дуже терміново і масштабно. Що якщо наступного разу, я не маю на увазі, що це станеться, але припустимо, що наступного разу Росія запустить двісті дронів, можливо, не проти Польщі, а проти однієї з країн Балтії.
Uh, what if next time, I mean, I'm not suggesting that that's gonna happen, but let's assume next time, uh, Russia launches two hundred drones, maybe not against Poland, but against, uh, one of the Baltic states.
НАТО каже, що ми захищаємо кожен сантиметр. Генеральний секретар НАТО повторив це. Ми захищаємо кожен сантиметр території НАТО.
Are we, is NATO, uh, you know, NATO is saying we defend every inch.
А що, якщо ми не можемо цього зробити? Що, якщо нам не вистачає ресурсів для протидії дронам?
And the Secretary General has just repeated it. We defend every inch of NATO territory.
Тому я думаю, що є нагальна потреба повчитися в України, можливо, купити їхнє обладнання, адже я впевнений, що вони мають набагато краще та сучасніше обладнання, ніж ми, наприклад, у Німеччині.
What if we can't? What if we're not equipped against drones? So I think there's an urgent need to learn from Ukraine, maybe buy their equipment because they have much better and more and more modern Equipment than uh, uh, I'm sure we in, for example, we in Germany do.
Який, на вашу думку, буде вплив на Україну та на підтримку України?
What do you think the effect will be on Ukraine support of Ukraine?
Чи означає це, що європейці дадуть Україні більше, чи навпаки вони вважатимуть, що засоби П П О більше потрібні Європі і не можна віддавати їх українцям?
Does this mean Europeans give Ukraine more, or does it think actually defense for us, we can't give the Ukrainians that? Like big bang in the past,
Ви закликали до великого вибуху, змін у європейській стратегії безпеки.
like big bang in the past.
Чи вважаєте ви, що це можливо після останнього інциденту?
Do you think that is even likely after this, this, this last incident?
Well, I will. I hope. I hope very much, and I'm, and I'm actually confident that NATO countries, E U member countries will regard this incident, regardless of the extent it was totally intentional, regard it as, you know, raising the ante,
Я щиро сподіваюся, і насправді я впевнений, що країни НАТО, країни-члени Є С розцінять цей інцидент незалежно від того, чи був він навмисним чи ні, як підвищення ставок, створення ще більших, принаймні потенційних загроз у ситуації, яка легко може погіршитися. Тож, знову ж таки, я думаю, що підсумковим результатом цієї події має бути і повинно бути посилення західної підтримки, а не повернення до звичайного режиму.
creating even greater, at least potential threats uh, to uh, kind of situation. The question is always what kind of message is going to arrive in Moscow.
Питання завжди в тому, який сигнал надійде до Москви.
And if the if the message that we are sending intentionally or not intentionally to Moscow, if that message is, well, they play it down, uh, they act as if nothing serious is happening, we can do it again tomorrow, and uh, et cetera.
Якщо ми навмисно чи ненавмисно покажемо Москві, що нічого серйозного не сталося, то вони вирішать, що можна повторити це знову з більшою кількістю безпілотників. Повідомлення для Москви має бути наступним.
In other words, the message should be to Moscow, don't even think about doing this.
Навіть не думайте робити це знову. Наступного разу ми, можливо, будемо збивати їх у набагато більшій кількості і, можливо, навіть до того, як вони перетнуть польський кордон.
The next time, we may actually be shooting them down in much larger numbers, and maybe even before they cross the uh, Polish border.
It seemed like a few weeks ago, lots of European decision makers were convinced, maybe against their better kind of understanding, that this war was gonna be over soon and they would be rid of it.
Здавалося, кілька тижнів тому багато європейських посадовців були переконані, що ця війна скоро закінчиться і вони позбудуться цієї проблеми.
What's the mood now?
Які зараз настрої?
Do you think people still believe that this war is gonna go away sometime in the next few months?
Чи люди все ще вірять, що війна може завершитися в найближчі місяці?
I think we should, we should appreciate the fact that Donald President Trump has set a process in motion by initiating this discussion.
Думаю, ми маємо віддати належне президенту Трампу за те, що він запустив процес, ініціювавши ці дискусії.
Uh, by the way, that is also a sad fact, of course, that Putin believes that the, the only person with whom he is willing to discuss these things at eye level is Donald Trump, and we Europeans, uh,
Хоча це водночас і сумна реальність. Путін вважає єдиною людиною, з якою він готовий вести розмову на рівних, саме Трампа. Нас, європейців, він такими партнерами явно не бачить. Але це не головне питання. Головне те, як усе буде розвиватися далі. Боюся, що президент Трамп помилявся, коли вважав, що цю війну можна вирішити за кілька днів чи тиждень.
he finds us not uh, satisfactory. Level, quite obviously.
Найімовірніше, це не короткий забіг, а довгий марафон із перешкодами.
That's, but that's not the main question. The main, the main question is, your question is, how will this go on?
І він триватиме довго. Якщо я помиляюся і мир буде досягнутий уже за кілька місяців, я буду найщасливішою людиною у світі.
I think we should base our policies on the assumption that it will require a long haul and an extended period of time, a lot of patience, and a lot more support and weapons to be delivered to Ukraine in order to, to prevent a uh, further gain uh, uh,
Але я думаю, що наша політика має ґрунтуватися на іншому припущенні, що це буде довгий процес, який потребує терпіння, значно більшої підтримки та постачання зброї Україні. Лише так можна запобігти подальшим втратам українських територій і новим захопленням з боку Росії, бо це не завершить війну, а лише затягне її.
Ukrainian defeat of certain territories and, and, and gains that will only prolong the war.
And not bring it to an end.
That was an interesting point you made about power politics and Putin not seeing the Europeans as equals.
Цікавий момент. Ви сказали про політику сили і те, що Путін не вважає європейців партнерами на рівних. Чи могли б європейці це змінити своєю поведінкою?
Is that something Europeans realistically could have changed by their behavior?
Чи могли б вони більш рішуче застосовувати політику сили, щоби змусити його рахуватися з собою?
Could they have made their power politics better to force him to kind of deal with them?
Of course, of course. Uh, look, the entire thirty year or more effort to create a European Union seen by the rest of the world as a credible actor in foreign policy, uh, lies in, in ruins.
Звісно, могли б. Уявіть, понад тридцять років ми намагалися зробити з Є С впливового гравця в зовнішній політиці, і тепер це руйнується. Немає єдиної європейської політики щодо Близького Сходу. В Австрії своя, у Франції своя, у Німеччини своя, у Іспанії своя.
There is no such thing anymore as an E U.
Ми рухаємося у різні боки, і це прикро.
Putin believes that Europe will actually have the
Що стосується Росії, то нам, на щастя, вдалося зберегти пакети санкцій. Але цього замало, щоб переконати Путіна.
determination and the commitment to keep Ukraine alive if the United States leaves.
Немає чіткого сигналу, що Європа матиме рішучість і намір підтримувати Україну, якщо США вийдуть з гри.
That is at this moment
Через це зараз, на мою думку, Путін не відчуває тиску.
that he has, he is under no pressure.
But is that a question of European
Отже, це питання ресурсів чи політичної волі?
It's, it's, it's both. It's both. And this is why I've spoken of the Big Bang.
І того, і іншого. Саме тому я говорив про великий вибух.
How do we
Як ми можемо змінити оцінку Кремля? На мій погляд, один спосіб – знайти юридично здійсненний шлях передати Україні ті двісті-триста мільярдів так званих заморожених активів, що знаходяться в європейських банках.
uh, Russia change their, their, their mind, their assessment? One way of doing that, in my view, would be we found a way, in a legally doable approach to uh, actually giving the two or three hundred billion so-called frozen assets which lie in European banks uh, to Ukraine.
Більшість експертів вважає, що ці кошти ніколи не повернуться до Росії. Якщо це так, треба ретельно подумати, як використати ці великі суми на відновлення України, на відшкодування збитків, які Росія ніколи добровільно не заплатить, і на купівлю боєприпасів та озброєння, яких США більше не постачають безплатно.
Uh, I think most experts believe that these funds will never go back to Russia. But if they never, if they will never go back to Russia, we need to think very hard about a way giving.
Ці гроші є, і їхня передача Україні мала б серйозний вплив на Москву.
One thing we're asked all the time by Ukrainians is the idea that was in Washington about forcing Ukraine to give up territory that it's no longer controls in eastern Ukraine, getting out of Donetsk region and handing that over to Putin.
Часто у українців виникають запитання про ідею, яка звучала у Вашингтоні, нібито змусити Україну відмовитися від територій, які вона контролює на Сході, наприклад, залишити Донеччину і фактично віддати її Путіну.
Do you think that's something that people outside of the U S are still talking about?
Чи обговорюють це поза США? Чи європейці справді вважають, що Україна має зробити такі поступки?
Is that something that people in Europe think is a realistic expectation of Ukraine?
І чи може ця ідея повернутися в іншій формі?
Could that come back in a different
Look, in, in such a, in such a future negotiation, we are not yet engaged in negotiations.
Погляньте, жодних переговорів поки немає. Україна і Росія навіть не почали говорити про вирішення цього конфлікту.
Ukraine and Russia have not even started negotiating about uh, a solution to this military.
А коли такі переговори почнуться, завжди починають із простих питань і закінчують найважчими. Якщо зараз піднімати тему потенційних територіальних поступок, це означатиме почати з кінця, а саме з найдовшого і найскладнішого пункту.
And if you start negotiating about these things, the way to do that, the recipe is to start with the easy stuff
Про це треба говорити в самому кінці.
and to end with the difficult stuff.
Спершу треба вирішувати інше, де проходить лінія фронту, хто її контролює, де будуть стояти іноземні війська.
And if we raise now the question of possible potential territorial concessions, we start at the Exact wrong end, namely with the most difficult issues of territory.
З російського чи українського боку? Який механізм перевірки? Що з репараціями?
Those are the issues that should be dealt with at the very end.
Як карати за воєнні злочини?
And all the other questions of uh, where is the line of contact, who controls it, uh, where will be foreign troops uh, on the Russian or the Ukrainian side, uh, what's the verification mechanism, what about reparations, what about war crimes, uh, what about exchanges of uh, remaining prisoners?
Що з обміном полонених, які усе ще утримуються сторонами? Таких питань тисячі, і буде написано тисячі сторінок. І лише після того, як це буде зроблено, обидві сторони можуть сідати і говорити про територіальні домовленості на майбутнє, де юре, де факто і так далі. Тому зараз це взагалі не на часі. Я особисто відмовився б навіть роздумувати, від яких територій Україна мала б відмовитися заради миру, який може виявитися недовговічним.
Ukraine would want to uh, abandon, abandon uh, for getting peace, which could turn out to be not a durable peace.
Це означало б віддати дещо важливе і нічого не отримати натомість.
Uh, so are you giving something important away and get nothing in, in, in return?
Це дуже складні питання, і їм місце тільки наприкінці мирного процесу.
These are difficult questions. So I would put them at the end of the process.
То чи помилився Дональд Трамп, коли погодився з Путіним, що спершу потрібна велика угода, а вже потім припинення вогню?
So was Donald Trump wrong to go with Putin on the suggestion, let's do a big deal rather than do a ceasefire first?
Well, from the point of view of a real estate dealer, uh, that makes a lot of sense because he thinks in terms of real estate.
З точки зору людини, яка займається нерухомістю, це має сенс. Трамп мислить категоріями нерухомості, але йдеться про набагато більше, ніж нерухомість.
But this is far more than real estate. It's not just about that.
Йдеться про людей.
It's about human beings.
Це не пустир, де можна побудувати готелі.
It's not a, a piece of empty real estate where you want to build a few hotels, et cetera.
Це люди, сім'ї, традиції, культура, батьківщина, чийсь рідний дім.
Uh, no, this is about families and people and traditions and culture, uh, and, and, and Heimat in, in German, your home.
І тут абсолютно неправильно звучить російська пропаганда, яка каже, якщо люди в Криму чи на сході Донбасу говорять російською, то вони автоматично росіяни.
Uh, and of course, it is entirely wrong when in that the people in East Ukraine are Ukrainian, and they, they say so when you ask them.
За цією логікою всі австрійці були б німцями, бо вони говорять німецькою. Це абсурд.
There are, there are of course, some who have gone over to the other side, no doubt about it, absolutely.
Я не думаю, що хтось підтримує таку думку. Російськомовні українці на Сході – це українці. І вони самі так кажуть, якщо їх запитати.
Uh, but the majority of the people in Ukraine are Ukrainians, regardless of whether Hungarian or German, uh, or Polish, uh, or Russian or Ukrainian.
Так, є ті, хто перейшов на інший бік, безумовно. Але більшість людей в Україні – українці. Незалежно від того, чи говорять вони угорською, німецькою, польською, російською чи українською. Якщо дотримуватися такої логіки Кремля, це відкине нас у дев'ятнадцяте століття з усіма його негативними аспектами.
That is, uh, you know, these notions are notions that, that, that if we accepted them, take us back to the nineteenth century with all the negative implications.
You've talked about Ukraine becoming a kind of porcupine.
Ви згадували, що Україна має стати на кшталт їжака, максимально озброєною.
We have arming Ukraine. We had, you know, John Powell talking about the first guarantee of safety being the Ukrainian army.
Джонатан Пауелл теж казав, що головна гарантія безпеки України – її армія.
To that, Volodymyr Zelensky said, but I still want your troops.
На це Зеленський відповів: але я все одно хочу, аби ваші війська були тут.
Um, we've had the French and the British talking a bit more about some willingness to send some kind of force.
Франція та Британія вже говорять про можливість надіслати сили.
Chancellor Merz not ruling it out.
Канцлер Мерц не виключає цього. Що далі?
Where do you see this debate right now?
Well, first of all, I, uh, I'm glad to see that everybody seems to agree that the numero uno item in terms of securing the future of Ukraine is a strong Ukraine that can defend itself.
Передусім, я радий, що всі погоджуються. Головне для безпечного майбутнього України – сильна українська армія, яка здатна себе захистити. Завдання номер один – зробити Зе Ес У найсучаснішою, найпотужнішою і найкраще озброєною армією в Європі.
So turning the Ukrainian military into the most militarily capable, most
Я називаю це стратегією їжака.
Можете назвати її як завгодно.
Modern, best equipped in Europe, the first priority.
Це реально, я не бачу причин, чому це неможливо. Усе, що для цього потрібно – гроші.
And I'm glad to, to I call it the strategy, but whatever you want to call it.
Українці готові. Нам лише треба їм допомогти.
Third, what about airspace?
По-друге, щодо інших елементів безпеки, я категорично проти того, щоб усе зводилося лише до вузького питання, чи розгортати західні війська в Україні.
Can we think of options in terms of Western Air operations, keeping the Ukrainian airspace free of foreign intervention, et cetera, et cetera.
Є тисячі інших варіантів, простіших для домовленостей, якщо ми хочемо вести переговори з Росією.
Some of these options are connected to difficult
Наприклад, які країни могли б контролювати майбутню лінію розмежування? Чи можна розмістити іноземні війська поруч із Україною у великій кількості, щоб у разі кризи або ескалації вони були готові продемонструвати можливість швидко допомогти Україні?
because they could, if handled in the wrong way, could lead to escalation of unintended. But all of these options are worth discussing at length, hopefully not in the public space, but between the experts of countries interested in trying to support Ukraine by offering military and non-military support.
Або питання повітряного простору. Чи може західна авіація гарантувати, що українське небо залишиться вільним від чужого втручання? Деякі з цих варіантів пов'язані непростими питаннями, і якщо ними зле скористатися, вони можуть призвести до ескалації.
Uh, once again, in my view, the stationing of Western or European troop contingents in Ukraine is probably the single most difficult to negotiate with Russia, probably impossible to negotiate.
Але все це варто детально обговорювати, хай і не публічно, а між експертами зацікавлених країн, які намагаються підтримувати Україну військово і не військово. На мою думку, введення західних чи європейських військ в Україну – це найскладніше питання для обговорення з Р Ф, і домовитися про нього з Росією майже неможливо.
But there are other options uh, that I can think of
Але є інші варіанти, які спадають на думку, які простіше реалізувати і які теж можуть суттєво зміцнити українську безпеку за відсутності ідеального рішення
um, easier to achieve and could also provide a significant addition to Ukrainian security in the absence of the, of the perfect solution, which would have been, of course, NATO membership.
– членства України в НАТО.
So which is my question. President Stubb of Finland said, you know, when in the future Ukraine joins NATO, he didn't say never.
Президент Фінляндії Олександр Стубб сказав, що в майбутньому Україна приєднається до НАТО. Він не сказав ніколи.
Are you optimistic that under a different U S administration that
Ви оптимістично налаштовані, що це може статися за іншої адміністрації США?
The problem with NATO membership is I'm, I'm in favor, yes, uh, but I understand, um, because I've been involved in this problem for so many years, I understand the obstacles.
Проблема з членством України в НАТО в тому, що я підтримую це, але розумію всі перешкоди, бо багато років займався цим питанням. Перша перешкода – потрібна ратифікація парламентами всіх країн НАТО, адже це зміна договору.
The obstacle number one is that you need parliamentary ratification, because it's a treaty change, by all members of NATO.
Ми бачили декілька років тому, наскільки це складно, коли лише одна країна заблокувала вступ Швеції і процес затягнувся майже на рік.
And we saw a couple of years ago how difficult that can be when one country refused to accept the ratification of Swedish NATO membership.
Іншими словами, важко уявити ситуацію, за якої усі члени НАТО одноголосно погодяться прийняти Україну.
Uh, took, it, it prolonged the process by almost a year or so.
Але ще з дві тисячі восьмого року НАТО проголосило, що Україна може і буде у майбутньому членом НАТО, хоч і не визначено конкретної дати.
In other words, it's hard for me to think of a way that all NATO members will agree to Ukrainian membership.
І відмова від цього суперечила б нашим принципам. Кожна країна в євроатлантичному просторі має право вільно обирати свій альянс.
But NATO started in two thousand eight.
Відмова від цього фундаментального принципу була б порушенням основ.
In other words, I agree with Stubb. Uh, he did not say they will be members next year uh, or the year after.
Тому я погоджуюся з президентом Стуббом. Він не казав, що Україна буде в НАТО наступного року чи через рік, але він сказав, що колись це станеться.
But what he said is the, it will be at some point in the future, and I would agree with that, but I think at some point will be quite Far away.
Я згоден. Але, на жаль, це колись буде ще досить нескоро.
Final question, I know you have to go. We heard President Zelensky saying kind of hinting that he needed some kind of gesture from the Europeans, E U membership earlier rather than later.
Останнє питання. Президент Зеленський натякав, що йому потрібен певний сигнал від Європи – членство в Є С, бажано швидше. Чи це можливо? Урсула фон дер Ляєн називала дві тисячі тридцятий рік як можливу дату.
Do you think that's possible? We had Ursula von der Leyen saying for us twenty thirty could be a possible date.
Для Європи це дуже швидко. Чи можна пришвидшити процес, наприклад, винісши складні питання, як от сільське господарство, за дужки?
That's very fast by European standards. Do you think there will be a push to accelerate the process, maybe keep agriculture outside, the difficult stuff, just to give the Ukrainians something?
Well, look, I mean, twenty thirty is very ambitious.
Дивіться, дві тисячі тридцятий рік – це дуже амбітно.
And we have six, uh, Western Balkan countries who have been given the same promise that we gave last year in the year Ukraine.
У нас є шість країн Західних Балкан, яким ми ще у дві тисячі третьому році пообіцяли членство, так само, як пообіцяли Україні кілька років тому.
They've been waiting since two thousand three, exactly, for twenty-two years.
Вони чекають з дві тисячі третього року, уже двадцять два роки.
So if we now, you know, further accelerate Ukraine and do nothing about the six Balkan countries, I think we would once again make a big mistake.
Якщо зараз ми різко прискоримо Україну і нічого не зробимо для шести балканських країн, це буде серйозна помилка. На мою думку, спочатку треба дати новий поштовх балканським країнам, а тоді Україні.
In other words, what I think should happen is that the, if all of that can be done between now and twenty thirty, we would be lucky, Western Balkan countries would be lucky, and Ukraine will be blessed.
Якщо це вдасться зробити до дві тисячі тридцятого року, ми будемо щасливі, балканські країни будуть щасливі, для України це буде досягненням. Але пришвидшити цей процес ще більше, відверто кажучи, не є надто реалістичною ідеєю.
Uh, accelerating this further is, in my not very, uh, uh, not, not a very probable option.